Вітаємо, друзі! У вас знову заблокували податкову накладну. А може, і кілька одразу. Ви начебто все зробили правильно, а система каже «ризикова». Знайоме? Блокування податкових накладних та розрахунків коригування – це вже майже норма життя для платників ПДВ. Але що ж дійсно працює, коли справа доходить до розблокування? Які документи подати, щоб вашу податкову накладну таки розблокували? Розповідаємо. Перш ніж кидатися збирати купу документів на розблокування, треба з'ясувати, а чому взагалі заблокували податкову накладну? Бо якщо причина – ризиковий статус самого платника, то жодні документи не допоможуть. Податківці просто відмовлять і все. Марно витрачений час, зусилля і жодного результату. Тож, поки ви в реєстрі ризикових, подавати документи на розблокування податкової накладної немає жодного сенсу. Спершу вийдіть із ризикових, а вже потім подавайте пакет на розблокування конкретних податкових накладних або розрахунків коригування. А як же дізнатися, через що саме заблокували? А тут все просто. Відкриваємо квитанцію про зупинення реєстрації, і там є посилання на конкретний критерій ризиковості. Це і є відповідь. І саме з цього починається грамотна стратегія розблокування. Отже, причину блокування з'ясували, тож час діяти. Але що саме потрібно подати, щоб реально розблокувати накладну або розрахунок коригування, а не просто відписатися? Дивіться, правило номер 1. Ніяких шаблонів, ніяких формальних папірців. Потрібен якісний, продуманий пакет документів, який підтверджує саме цю операцію, через яку накладну заблокували. До такого пакету належать письмові пояснення, копії підтверджених документів і не просто загальних, а тих, які прямо стосуються заблокованої операції. То що ж це може бути? Договір, специфікації, додаткові угоди, акти, видаткові накладні, рахунки, банківські документи, сертифікати, товарні накладні. Власне, усе, що доводить, операція реальна і не має нічого спільного із фіктивними схемами. Але, друзі, важливо, універсального списку немає. Все залежить від ситуації. У кожному конкретному випадку свій набір документів.
Ось іноді частини документів для доказів може не бути. Наприклад, якщо ще не було оплати або не було постачання, але можуть бути інші підтвердження. Тому головне завдання – пояснити логіку операції, показати її прозорість і реальність. І ось тоді шанси на розблокування значно зростають. Щоб розблокувати податкову накладну або розрахунок коригування, потрібно подати письмові пояснення і копії підтверджених документів в електронній формі у форматі XML. Наводимо базовий комплект для першого подання. Однак податківці можуть повторно запросити додаткові пояснення або копії документів. У такому разі вам надішлють повідомлення з пропозицією надати додаткові пояснення та копії документів, яких податківцям забракувало. Тобто цілком можливо, що після подання додаткових документів і пояснень вдасться таки розблокувати податкові накладні і розрахунки коригування із другої спроби. Друзі, а поки ви ставите вподобайки, ми відповідаємо на запитання, які до нас надійшли. Перше. А чи може покупець ініціювати подання письмових пояснень та копій документів для розблокування податкової накладної, якщо її реєстрацію зупинено? Ні. Покупець має право ініціювати подання письмових пояснень та копій документів лише у випадку зменшуючих розрахунків коригування, тобто тих, що передбачають зменшення суми компенсації постачальнику за товари або послуги. Щодо податкових накладних, реєстрацію яких зупинено, покупець не має права ініціювати подання пояснень чи документів. Таке право належить виключно постачальнику, платнику ПДВ. Друге. Хто подає пояснення та документи, якщо зупинено реєстрацію зменшуючого розрахунку коригування, покупець чи продавець? У разі зупинення реєстрації зменшуючого розрахунку коригування пояснення та копії документів подає платник ПДВ продавець, який зазначений у цьому розрахунку коригування та в податковій накладній, що коригується. Друзі, перед тим, як перейти до третього запитання, хочу запросити вас на онлайн-семінар «Factor про податки та бухоблік» 9 липня. Якщо потрібна допомога щодо розблокування податкових накладних, то цей захід саме для вас. Посилання на семінар залишаємо в описі під відео. Друзі, Дмитро Костюк, податковий експерт, якого ви добре знаєте, це ваш живий гайд по податкових накладних. Як складати, коли реєструвати, чому зависають і як це розрулювати, розповість спокійно, системно, по фактам. 9 липня. Приходьте!
А тепер переходимо до третього запитання. Скільки є часу на розблокування податкових накладних або розрахунків коригування? Для розблокування зупиненої податкової накладної або розрахунку коригування у вас є 365 календарних днів. І це не з дати отримання квитанції і не з дати, коли ви дізнались, що накладна чи розрахунок заблоковані. Ні. Строк чіткий. Відлік починається з наступного дня після дати складання податкової накладної або розрахунку коригування. Четверте запитання. А що буде, коли не подати документи вчасно? Якщо ж не вкластися у цей строк, ну, то все, потяг пішов. Жодних повідомлень, пояснень, таблиць, нічого вже не приймуть. А ви отримаєте штраф, бо не забезпечили реєстрацію податкових накладних та розрахунків коригування у єдиному реєстрі податкових накладних. І ось судом це не виправити. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Ми сподіваємось, цей матеріал був для вас корисним і зрозумілим. А якщо у вас залишились запитання або є свої думки щодо цієї теми, пишіть їх у коментарях, будемо раді обговорити. Не забудьте поставити й вподобайку, якщо відео вам дійсно сподобалось, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі в наступних відео!